Всім привіт, мої хороші! Сьогодні в мене виникла така ідея зняти макіяж з самими дорогими продуктами, які є в моїй косметичці. Я скажу відразу, їх не так багато і всі вони досить різні, всі різних брендів, але це те, чого я дуже хотіла, от прям дуже хотіла, і, напевно, кожним з цих продуктів я користуюся досить часто, і всі вони класні, і всі вони мене завжди виручають. Сьогодні у нас буде ось такий бі бі-кремчик від Erborian, буде консилер від Dior, також у нас буде ось такий шикарний бронзер від Chanel, це прям була моя мрія. Ми почуємо всі відгуки чесні про ці продукти. Рум'яна від Rare Beauty, ви їх вже бачили. Сухий бронзер від NARS в мене є ось така мініатюрка. Також в мене є контуринг від M A C, відтіночку Harmony. Всі його <laughs> знають, напевно, що. Палітрочка тіней ось така від Jeffree Star Blood Sugar. Це була моя неймовірна мрія. І помадка від Charlotte Tilbury. Її я скомбіную з олівчиком. Сьогодні буду пробувати перший раз від Pupa в нуль сімнадцятому відтіночку. Тут моя зайка вже вмостилася, хоче привітатися з вами. Вона передає всім привіт. Хто каже, що вона в мене дуже хороша, вона каже, що ви теж в мене хороші, ви мої самі найкращі підписники, а вона найкраща моя собачка. Давайте посадимо її тут близенько біля мене. Хай сидить, наблюдає за всіма макіяжними штуками, а ми почнемо фарбуватися. Давайте приступимо до ось такого тонального крему, який називається Erborian бі бі Крем. Чесно, це один з самих найкращих тональних кремів, які я пробувала в своєму житті. Це супер натуральне, супер комфортне, супер легке в розподіленні і максимально красиве покриття. Дуже сильно його люблю і, напевно, якщо він в мене закінчиться, я обов'язково повторю його покупку, оскільки він просто шикарний, дуже-дуже сильно його люблю. Однозначно можу вам рекомендувати. Розподіляється ось так легко ручками. Швиденько я його розношу по всьому обличчі, перекриття він дає досить легке. Якогось вау-ефекту ви з ним не побачите. Бровки, до речі, я вже оформила, бо дорогого для брів в мене абсолютно нічого немає. Я оформила їх просто олівчиком від Catrice і гелем для брів для фіксації. Все, більше на них нічого немає. Ось так, дивіться, за секунду ніде він нічого не підкреслив, ніякі шалашинки, у мене зараз дуже сильно суха шкіра. Так як міняється ось цей сезон, холод, тепло і тому подібне, у мене шкіра максимально суха. Але розподілилося все дуже-дуже красиво, рівненько, ось так. Нічого ніде не підкреслено, да, не перекриті ось ці мої всякі такі нюанси, які я собі понадушувала. Але для цього в мене є ось такий консилер від Dior, відтіночку один ен. Це Forever Skin Correct, всі його знають, це супер модний консилер з ось таким величезним спонжем. У мене до нього є лайфхак. Я спочатку ось такі маленькі крапочки наношу.
Ось тут трошечки додам, чуть-чуточку. Бо в мене синяки зараз досить такі нормальні. Наношу ось сюди, чуть-чуть на підборіддя і ось так на носик. І перекрию всі свої нюанси. Він для цього прекрасно підходить. Зараз в мене синяки із-за того, що я погано сплю. <laughs> Якщо ви підписані на мене в Instagram, ви знаєте, що я тренер, і зараз я готуюся до змагань. Чесно, це дуже виснажливий етап мого життя, і сил потрібно затратити досить-досить багато. Зараз вуглеводів в моєму житті дуже мало, і я така трошки заторможена, так що якщо щось буде не так, вибачте мене, будь ласка, я стараюся як тільки можу. Так, консилер я тут, я говорю того, що я консилер залишаю, щоб він трошечки-трошечки підфіксувався і е, став більш такий плотненький. І починаю я все тушувати ось такою кісточкою від Real Techniques. Спочатку починаю з центра лба, ось так обережно, чуть-чуть підтушовую, акуратно спускаюсь на носик, на підборідді тушую і починаю забирати всі свої нюанси. Ось тут біля носика. І піднімаюся до очей. Цей консилер дуже-дуже сильно прикриваючий. Дивіться, у мене була одненька малесенька крапелька, і мені повністю її вистачає от на все повіко. Далі я розподілю пальчиком. Пальчиком я люблю найбільше, але цей консилер мені подобається розподіляти і спочатку кісточкою, оскільки він такий плотний-плотний, щоб розподілити пальчиком, потрібно буде затратити трошечки більше сил і часу. А так кісточкою я рознесла, все інше підтушовую пальчиком і пробиваю туди, куди мені потрібно. Ось так легенько, швиденько він розподіляється, він класно фіксується, класно виглядає, дуже в нього хороша перекриваюча здатність. Сильно люблю цей консилер, да, він не бюджетний. Зараз взагалі, чесно сказати, не знаю, де у нас щось можна знайти, особливо таких ем, дорогих закордонних брендів, от Dior і тому подібне. Я за ними не женуся, але ну, хотілося б, щоб вони були. Хоч і зрідка себе радувати такими брендами було б дуже-дуже прекрасно. Ну от все, тон у мене вирівняний, плотний консилер дав перекриття, де його не вистачало, легенький тон зробив легке перекриття, будуть у нас повтори, вибачте за ці слова, але як по-іншому це пояснити, я не знаю. Виглядає дуже красиво, от я задоволена, на кожен день це просто ідеальне комбо, коли трошечки плотний консилер і зовсім такий легесенький тональний крем. Для мене це саме найкраще і саме комфортне, що може бути. Далі давайте приступимо до ось таких рум'яшок від Rare Beauty, я вже вам їх неодноразово показувала. Дуже красивий відтінок, такий літній, а, такий освіжаючий і ну, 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 любовна любов моя однозначно. Я ось так відразу наношу на обличчя і беру ось таку пушистеньку кісточку і починаю обережно розподіляти, потрошечки розподіляти ці рум'яна. Вони стійкі, вони класно тушуються, саме головне, от з ними це не переборщити. Чесно, я би взяла б собі і інших відтіночків, якби, а, якби хотіла, якби встигала би використовувати, якби вони в мене були одні. Я хочу, але додати ще чогось кремового в свою колекцію, у мене зараз їх і так. Ну, кремові продукти, вони такі більш схильні до того, щоб псуватися. З сухими продуктами значно простіше із-за того, що їх можна і притримати, скажімо так, а з кремовими треба трошки поспішити у використанні. Далі ми візьмемо ось такий бронзер від Chanel. Ой, ви подивіться на цю красу. Як я сильно його хотіла, ви навіть не уявляєте. Це була така моя мрія. Так, показую вам свочик, він такий приємний, ось він дуже-дуже натуральний, його практично не видно. І він трошечки, трошечки риженький. Я бачила, що зараз в них вийшли нові, ніби не такі рижі. Ви знаєте, за цими рум'янами зараз і бронзера не буде видно. Ну, але уже як буде, я його ще нанесу ось сюди, він, він дуже приємний, він дуже легко тушується, в нього такий красивий, натуральний відтіночок. Але для мого підтону шкіри мені його трошечки замало. Мені завжди хочеться додати ще чогось, бо він, ну, він чуть-чуть жовтить. От для білосніжок, мені здається, буде досить непогано. І... Але закріплення, напевно, сухим я би все одно завжди хотіла би ще додати. Ну, не знаю, чуть-чуть він жовтенький такий. Я однозначно можу сказати, що він не коштує своїх грошей. Да, він красивий, да, він легко тушується, да, з ним легко працювати. Все, да, але коштує він, ну, от взагалі не дешево. Але якщо ви такі, як і я, просто любителі баночок, я можу однозначно його рекомендувати, він дуже красивий. Він мені постійно піднімає настрій, і я думаю, ой, я стала щасливою власницею ось цього бронзера, тож не знаю, чи радити вам його чи ні, але він, він прекрасний, просто от всім своїм виглядом прекрасний, ви поняли, яка я <laughs> з ним задоволена. Далі, сама дорога пудра в моїй колекції — це пудра від Chic, да, це російський бренд. Я знаю, що ви сказали, що краще не показувати, але так як ми домовилися сьогодні розповідати про всі самі дорогі продукти, тож ось вона в моїх руках. Ось така пудрочка, нічого не буду про неї говорити. В свій час я дуже сильно її хотіла і Є, я рада, що вона є. Більше нічого не можу сказати, не буду багатослівною, просто швиденько запудрюся і приступимо далі до макіяжа. Ну що, тепер візьмемо ось такий скульптор від M A C Harmony. Напевно, хто любить б'юті-контент, всі ми починали із Єлени Кригіної, і цей продукт, який вона рекомендувала, я просто не могла придбати. Чесно, це крутий контуруючий продукт. Ось такий в нього свочик. Показую вам на руці. На руці чомусь практично не видно. Він не холодний, він не теплий, він нейтральний, він дуже красивий і це настільки дорого, настільки натурально виглядає на обличчі, що я ні дня не жаліла, що я придбала цей продукт, набираю на кісточку. Він не пилить, він не ставить плям, він легко тушується, він дуже красиво виглядає. Я рекомендую всім тим, хто ще не пробував M A C Harmony, обов'язково попробувати з ним. У вас вийде дуже легка корекція, дуже натуральна і красива, легка в тушуванні і взагалі, ну, не знаю, чесно, цей продукт максимально безпроблемний. Скільки разів він мене виручав і в тих макіяжах, коли мені хотілося виглядати дорого, красиво, і щоб ніхто, ніхто абсолютно не здогадався, що я нафарбована, от якраз це і до нього, ну дуже красиво. Поверх бронзера не дуже сильно видно, але повірте мені на слово, цей продукт шикарний, просто шикарний, дуже легкий в роботі і моя однозначна рекомендація. Також в ролі бронзера ми ще додамо трошечки ось цього NARS. Ну, якщо вже є, давайте, давайте ж наносити, чому ні. У мене ось така мініатюрочка, я взяла колись в сеті, показую вам порівняно з MAC, який він жовтий. От цей продукт я навіть не знаю, чи вам радити. Я не дуже люблю жовті бронзери. От бронзери від Chanel теж був такий жовтуватий. Ну, це трошечки не мої продукти, але він теж дуже-дуже натуральний, легко і красиво тушується. От зараз, коли я його наношу, зараз мені подобається. От прям дуже подобається в комбінації з всіма цими продуктами, які були нанесені до, виглядає от красиво, да. Навіть не хочеться насваритися. Тому я не можу сказати, що він коштує повнорозмірний всіх тих грошей. Але ось такої мініатюрки вона вже в мене досить давно, вона постійно зі мною подорожує, і я нею задоволена. Я рада, що я стала її власницею. Чесно, тут всі продукти мене радують прям безмежно. Я не знаю, на які з них насваритися.
Давайте будемо фарбуватися і зрозуміємо, на якій сваритися. Далі в мене ось такий олівчик від Pupa в нуль сімнадцятому відтіночку. Це моя новиночка. Не можу сказати, що я його взяла для цього відео. Ні, він у мене лежав якийсь певний період часу, чекав, куди йому попасти. І сьогодні він тут. Зараз я в нього закохаюся і скажу, що це найкращий олівчик. Захотілося мені оформити губи. Всі зазвичай люблять Pupa нуль нуль чотири, але я люблю щось більш трошечки коричневе. Ну, якось це ось так виглядає разом і в сводчику, показую вам поруч із бронзерами. І що я можу сказати? Це прекрасно, це тепер буде моїм улюбленим олівцем для губ. Давайте я ще додам цю саму красиву помаду. Ой, боже, дівчата, це кожний продукт, чесно, ох, вилюблений мною так. Це така моя мрія. Кожен з цих продуктів не був придбаний просто так. Я його хотіла, хотіла, хотіла на протязі всього Ютубу. Коли я була студенткою, я взагалі собі нічого лишнього дозволити не могла. Для мене L'Oreal це вже було дорого, а от про такі бренди, як NARS, як Charlotte Tilbury, я говорити не могла. Зараз, коли я сама на себе, сама працюю, сама собі це купую, чому б ні, і, і просто коли це приносить таке задоволення, я тримаю в руках і досі радію, що цей продукт в мене в руках. Не знаю, чи варто було це говорити чи ні, але, але ця помада неймовірна. Ну, це самий красивий нюд, який в мене є. Недаремно всі його так хвалять, недаремно він такий розпіарний. І от ви подивіться на цю упаковку, ви подивіться на ці губи. Ну, це така красива комбінація. Напевно, так можна вже йти в люди, правда? Я думаю, що навіть макіяж далі не потрібно. Але ми будемо робити далі макіяж ось такою палітрочкою від Jeffree Star. Це Blood Sugar, це палітра, яку я хотіла дуже сильно, про яку я не знаю, чому саме. Це не, не перша палітра, яку би я хотіла, от, і так далі, тому подібне. Мені її подарували, але я була дуже сильно задоволена цією палітрочкою, бо я мріяла спробувати тіні Джефрі. Так, давайте почнемо з суміші ось таких двох відтіночків. Ось це і ось це. Я буду фарбуватися і вам розповідати. Знаєте, кожен з цих продуктів, напевно, для мене був якийсь свій час е, таким відкриттям, нові текстури, нові формули. Наношу поки що ці тінюшки, от тіні в Джефрі, вони досить сухі, пігментовані, але тушуються вони безпроблемно. Подивіться, як швиденько я нанесла собі е, складочку, зробила таку натуральну. Буду відразу малювати на двох очах однаковий макіяж. Сьогодні я не хочу нічого яскравого, мені хочеться просто розслабитися, поговорити з вами про косметику і поговорити про життя і розповісти взагалі, як збиралися ці мої продукти дорогі. Знаєте, вони Накопичувалися в моєму житті досить поступово, це були якісь такі мої мрії. І я вам скажу, це круто, коли ти щось хочеш, коли ти хочеш пробувати, коли для тебе щось є якоюсь ціллю, і ти до неї йдеш, і ти такий думаєш, от я ще трошки попрацюю і куплю собі цю палітрочку, от я ще трошки попрацюю і куплю собі цю помаду. А, і це класно, коли є бажання. Не класно, коли їх немає, коли ти не знаєш, чого ти хочеш, ось це абсолютно не класно. А коли ти постійно чогось хочеш і до чогось йдеш, ось в цьому кайф, напевно, це і саме найбільше задоволення в житті – знати, чого ти хочеш, і поступово-поступово рухатися. Візьму ось таку меншу тушовочну кісточку і такий от темний коричневий. Буду його наносити в зовнішній куточок. Не знаю, чи ми зробимо тут щось фіолетовим, але так як макіяж самою дорогою косметикою, мені хочеться зробити і красивий дорогий макіяж. Тут у нас не огляд на палітрочку, а просто макіяж з самою дорогою косметикою. Якщо вам буде цікаво більш детальний огляд на цю палітру і якісь там яскраві макіяж, от подивіться, як щільно наноситься темний відтінок. І більш детальні макіяжі напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково зніму, але думаю, що цю палітру вже знають всі. Тут ми зібралися просто для того, щоб поговорити, і ви вже, знаєте, стали якоюсь для мене сім'єю. Я вже вас всіх практично знаю, особливо тих, хто вже давно зі мною. Ну як давно, я ще ж не так давно веду канал. Але тих, хто вже досить часу за мною стежить і пише постійно коментарі під відео, я вже у вас всіх знаю. І мені так приємно, що ви зі мною, що ви дивитеся ці відео, що ви мене лайкаєте і підтримуєте. Ці ваші слова підтримки заставляють мене зараз сидіти, коли я хочу лягти спати, коли я вже така трошечки підвтомлена, бо вуглеводів зараз дуже мало. Взагалі я вам хочу зняти влог із виступу. Я їду в Польщу через, не знаю, коли вийде це відео, не буду казати, через скільки часу я їду, але я їду в Польщу на змагання по бодібілдингу, фітнес-бікіні. Я думаю, що це щось буде для мене таке, я, я, чесно сказати, я вже дуже давно цього хотіла, дуже давно до цього йшла, і от моя <laughs> мрія нарешті збувається. Так, поки я говорю, я візьму трошечки меншу тушовочну кісточку, ось таку, і хочу додати ще ось цей червоненький такий. Він тут проситься в мене. Напевно, він буде і красивий в якості рум'ян. Можливо, потім ми подумаємо над цим. Зробити такий трошечки свіжачок. Я думаю, він якраз це нам тут і зробить.
Запізно я його додала. І от я їду на ці змагання виконувати свою мрію. І знаєте, я скажу, що дуже важливо в житті робити те, чого ти хочеш, іти до того, чого ти хочеш, і хай тобі в цей момент буде здаватися це максимально складним, тебе не буде ніхто підтримувати і тому подібне, але в певний час, певний час, потрібний час, якщо це буде твоє діло, до тебе прийдуть люди, які тобі допоможуть. Допоможуть дійти туди, куди ти хочеш дійти, підтримують тебе в твоїй справі. Візьму меншу кісточку і візьму а, такий світленький відтінок, ось такий, розтушую це все. Вони підтримують тебе словом, ділом і взагалі всім, чим потрібно буде. А, це будуть, можливо, навіть ті, хто ти навіть і сам не можеш очікувати, але, але робити потрібно завжди щось. Іти до своєї мрії потрібно завжди і ніколи, ніколи не зупинятися, бо а коли, якщо не зараз? Скажіть, будь ласка, коли, якщо не зараз? Життя виявляється настільки коротке, що, що просто треба брати і робити, а не відкладати на завтра. Тож, якщо ви хочете щось зробити, у вас є якась мрія, не відкладайте її на завтра. Просто беріть і просто робіть. Візьму маленьку тушовочну кісточку і наберу ось такий темно-фіолетовий відтіночок. І я ним оформлю нижню повіку. Ось так. Поки що нанесу по нижньому контуру, а далі подумаю, що з ним робити. Візьму тушовочну кісточку і почну це все тушувати, бо я не впевнена, що мені тут треба був фіолетовий, але я знала, що він підкреслить мій колір очей, і тепер мені хочеться його додати, і ось тут трошечки на зовнішній куточок, і ось так це все витягнути. Я скажу вам так, я не знаю, чи це так працює Всесвіт, а, чи що це так працює, але щось працює і щось допомагає мені йти, і кожному з нас допомагає. Саме головне, знайдіть ось цей стержень в собі, не ламайтеся по дрібницям, не розпиляйте свою енергію, а просто беріть і робіть. Просто йдіть до своїх цілей, просто дозволяйте собі мріяти. Якщо ви мрієте, це вже хоча б щось. Рано чи пізно, можливо, якщо мрії будуть настільки сильними, ви і дійдете до того, до чого ви хочете, до того, до чого ви мрієте, не дивлячись ні на що. Я теж думала рік назад, що я і б'юті-контент, б'юті-канал – це щось таке неймовірне. Бачите, я отут сижу з вами, філософствую і насолоджуюся процесом, насолоджуюся роботою.
І, і тикаю пальчиком всякі штучки косметичні, про які я мріяла. Колись я думала, що це палетка, це о, ні, не для мене, ви що, бронзер Chanel? Та ні, звісно, все в житті, все в житті можна отримати, якщо трошечки прикласти зусиль. Саме головне не зупинятися і йти, йти до своєї цілі по одному кроку, по два, по пів крока, по міліметру, але, але рухатися. Якийсь у нас сьогодні такий з вами виходить філософський огляд, але мені хочеться поділитися з вами якоюсь частинкою мотивації, можливо, не знаю, я тут фарбуюся в процесі, кайфую і, і не знаю, що я тут наробила, надіюся, щось красиве. І також надіюся, що ви зрозуміли, що я хотіла вам донести і сказати. Хочу, щоб кожна з нас була щаслива, так як зараз ми особливо на це заслуговуємо, бо, бо коли як не зараз, так? На рахунок блискіток тут скудненько, їх взагалі тут чотири. Показую вам сводчики кожної з них. Золото тут красиве. Ось так вони виглядають. Не супер пігментовані. Червоний я точно що не хочу, золото досить непогане. Ось такі сводчики. Скудненько, так, правда, я би сказала би, але ми, напевно, нанесемо ось цей золотий відтіночок, який саме крайній, бо, чесно, він тут самий красивий. Ось таку натуральну пушисту кісточку, а там далі побачимо. Що у нас буде? Ага, на кісточку він не дуже хоче наноситися, будемо відразу пальчиком наносити. От пальчиком він лягає супер пігментовано, є трошечки-трошечки абсолютно набрала на пальчик. І от з пальчика переношу на повіку, і ви подивіться, як він щільно лягає. Хочеться мені тепер чогось світлішого, зараз поверх ми додамо ось цей світленький відтінок. Ось таке золоце виходить. Тепер я наберу ось такий світленький і додам його поверх золота. Надіюся, що щось красиве у мене з цього вийде. Золотий перекривається, не можу сказати, що це супер красиво, але от з пігментацією Джефрі абсолютно немає ніяких проблем. Все класно переноситься, все класно працює. Так, візьму пушисту кісточку і все підтушую. Ось таку першу, яку я все наносила. Обережно, обережно, обережно підтушую. Ніби виходить досить і непогано, правда? Ну, от я не знаю, в мене з цим Джефрі завжди виходить це якось отак легко, просто і красиво. І додам ще й третього відтіночка, чому би ні, на центр.
На цьому поки що ми зупинимося. Мені хочеться по нижній повіці щось додати. Я візьму кісточку бочоночок і додам ось такий червоний цей відтіночок. Ми його один єдиний не додавали. Його от сюди і додам. І тут в мене як іскринка буде горіти. На рахунок Джефрі, я не знаю, от він мені подобається. Мені подобаються його роботи, мені подобається його креатив. Я взагалі люблю таких людей творчих. Творчість, вона така заряджаюча, знаєте. Ось для мене це, творчість для мене це от макіяж в першу чергу. Я заряджаюся, коли я роблю макіяж, я відпочиваю, я кайфую на цьому процесі. І, можливо, для когось це буде складно, хтось мене питає: Настя, як, як ти взагалі це знімаєш, як ти фарбуєшся так, і взагалі, ну просто беру і фарбуюся, не знаю. Беру ось такий голубенький олівчик і нанесу його тут в слизову. Він мені красиво відтінить все. Я швиденько нафарбую віки і повернусь до вас. Ну от, і такий макіяж в результаті в мене вийшов. Я думаю, він красивий, простий в повторенні, і абсолютно його можна повторити з будь-якою іншою косметикою. Да, всі ці продукти, кожен по-своєму прекрасний, кожен по-своєму неповторний, але це, на цьому не можна поставити хрест. Будь ласка, замінюйте бюджетними продуктами, просто повторюйте макіяж. Їх зараз от така величезна кількість, і палітра від Елен або від когось іншого абсолютно нічим не уступає. І бронзер від Catrice теж нічим не уступає. Кожен продукт працює по-своєму, кожен продукт неймовірний. Просто моя вам порада. Дізнавайте свою зовнішність, не бійтеся експериментувати, не бійтеся пробувати на собі щось нове, і ви обов'язково-обов'язково знайдете щось своє серед тієї цінової категорії, яку ви можете собі дозволити. Сьогодні був макіяж моїми самими дорогими продуктами. Я не можу вам щось радити, не радити в даній е, ситуації в країні, тут уже вирішувати лише вам, але продукти всі дуже-дуже круті, дуже мною улюблені, дуже мною бажані. Якщо цікаво, всі продукти в інфобоксі, заглядайте, обирайте і просто любіть себе, любіть такою, якою ви є, навчіться підкреслювати свої сильні сторони, не помічати слабкі сторони, йти до своїх цілей, мріяти і... І дякую кожному з вас за підтримку, за теплі слова, за все, що ви для мене робите. Я вас сильно-сильно всіх люблю і до скорих зустрічей.